На галявці зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали, так. На галявці зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли, так. На галявці зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли, так. На галявці зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вививали, лапки вививали, так.